З вами Юлія Левінца, і сьогодні я хочу вам показати оновлення Procreate. Я зайшла в Procreate, створила е, аркуш, і оновлення в мене було вночі, і хочу поділитися з вами своїми враженнями. Перше, звертайте увагу на те, що в нас тепер інша є галерея для пензликів. А, їх тут тепер дві, і ми їх можемо обирати. По-перше, ми натискаємо ось тут спочатку на браш, і потім ми натискаємо. В нас є класична, ту, яку ми використовували, які пензлики собі завантажували, вони нікуди не зникли, вони тут є, от в цій класичній бібліотеці. Але з'явилася додаткова бібліотека, і вона повертає, повернення до неї – це Black to Library. Ми натискаємо, <clears throat> і тоді в нас є ось тут дві різні бібліотеки, які не схожі одне на одного. І ось це доволі цікаво, те, що ми можемо і своєю бібліотекою користуватися, до якої звикли, які пензлики використовували, так ми можемо спробувати нову. Протестувавши цю бібліотеку, хочу вам сказати, це нова бібліотека Procreate. Тут дуже зручно розділено все. Наприклад, пенсили, всі пенсли, все в одному місці. Далі ручки, вони також всі в одному місці. Перо також в одному місці, пастель, маркери. І це все нові пензлики. На що зразу мені сподобалось, це оцей пензлик Ліфей. Цей пензлик дуже круто малює. Я хочу сказати, що він малює краще, ніж студійне перо. І мені він зразу сподобався, і я його собі вже помітила. Далі, окремо, якщо ви, наприклад, хочете намалювати гуаш'ю, ви натискаєте гуаш, і у вас тут всі зібрані пензлики саме по гуаші. І найкрутіше те, що я тут знайшла, ми опускаємо просто стілусом вниз, і ми бачимо, що в нас тепер є пошук. От цього мені дуже не вистачало, бо я працюю з багатими пензлями, вони в мене є названі, тому я по назві можу шукати. Наприклад, там оцей навіть Лі Фей, да, і ось я його зразу можу знайти. Причому я його собі ще перемістила в свою основну якби, бібліотеку, де я постійно якби, малюю. Як змінити ці бібліотеки, ще раз покажу, на оцю стрілочку натискаєте, і ось тут Black to Library, і ми можемо з одної перейти на свою звичайну, яку ми використовували, наприклад, постійно. Вони також трошечки змінилися, але всі пензли, які ми використовували їх, то вони всі знаходяться ось тут. Ось таке оновлення.